Ого, ну це я крута, я експерт, я пройшла дванадцять курсів і йди звідси нафіг. Мозок знає, чому ви не дозаробляєте. Все просто, ви маєте постійно працювати. Привіт, мене звати Олена Спектор, я лайф і бізнес-коуч і сі еф. І сьогодні ми поговоримо про тему заробітку. Рано чи пізно будь-хто з експертів впирається в свою фінансову стелю, яку важко пробити і зробити більше, ніж ти заробляв. ікс два, ікс п'ять, ікс десять. Здавалося б, все просто. Ставиш собі просто фінансову мету, розписуєш там декомпозицію, так, скільки там потрібно клієнтів, скільки потрібно там годин попрацювати, ось, щоб заробити певну суму. Але все одно щось не виходить. Я говорю зараз про експертів, фрілансерів, там, тобто людей, які працюють на себе, тому що коли ти працюєш на себе, твоєму заробітку немає меж. А ось люди в наймі, вони ніколи не зароблять більше, ніж їм заплатить їхній начальник. Просто подумайте, в наймі вам платять лише за часи вашої роботи. Тобто для того, щоб заробити, ви маєте постійно працювати. А коли ти працюєш на себе, ти можеш заробляти гроші в той час, коли ти просто відпочиваєш. Ну, це вже така тема, трохи відійшли. Отже, продовжимо про те, чому ви не дозаробляєте. Насправді причин багато, але найпоширеніші з них – це внутрішні бар'єри, такі як страхи, страх невдачі, страх підвищити ціну, тому що боїшся, що всі клієнти тебе покинуть і більше ніколи там ти не заробиш ці гроші, більше ніхто до тебе ніколи не прийде. Плюс невпевненість у своїй експертності, тобто тут ще й підключається синдром самозванця, який починає капати на мозок і казати, що ти там невдаха, ти чогось не, не вартий. Плюс до цього може додатися відсутність адекватності до ціни, тобто коли ви плануєте там зробити ікс п'ять, ікс десять, то у вас ще, скоріше за все, немає розуміння, як зробити ці гроші, тобто, тому що ви ніколи таких грошей не заробляли. Я вже в інстаграмі в себе розповідала, в хайлайтс, там високі чеки, про людей, які виграють в лотерею. Чому вони завжди зливають свої гроші? Все через те, що в них немає такої адекватності до таких грошей. Тобто вони ніколи в житті не заробляли таких грошей. Через це в них немає розуміння, як поводитися з ними. Вони не знають, а на що взагалі їх витрачати, як правильно це зробити. І, власне, через це вони просто їх втрачають, замість того, щоб примножити або вкласти в якусь там справу, яка буде, скажімо так, прибутковою. Отже, має бути адекватність, так, і розуміння, навіщо вам гроші. Коли ви не знаєте, На що ви взагалі працюєте, так, на що вам ці гроші, то ви також будете дуже швидко їх втрачати. Часто таке трапляється, я навіть проводила опитування, ставила питання, типу, чи помічали ви, що коли ви заробляєте велику суму грошей, то вона якось дуже швидко зникає, наче пісок крізь пальці, і ви просто навіть не помітили, а на що ви взагалі витратили ці гроші, куди вони поділися. І це теж через те, що ви просто не знаєте, куди вам їх потрібно вкласти. Тому ви витрачаєте їх на все, що вам потрапить на око, скажімо так. Ой, це хочу, і це мені потрібно, і те. Тобто ви не розписали там фінансові свої цілі, да? Тому гроші так швидко зникли. І ще доволі цікаву фразу я нещодавно почула. Ви заробляєте зараз стільки, скільки вам потрібно в вашій зоні комфорту. Тобто ви можете там сплатити за квартиру, ви можете там купити собі їжу, так? Таке базове собі дозволити, ну, може трохи більше, там на ресторан, на кафе витратити чи в кіно піти. Мозок знає, що ну, ви заробили стільки, так, вам на місяць вистачить. Йому не треба там напрягатися, думати, як можна більше заробити, тому що для мозку це вихід із зони комфорту, це потрібно щось робити, потрібно щось вигадувати, якісь там стратегії будувати, плани. І для того, щоб заробляти більше, то потрібно вийти із зони комфорту. І тоді мозок починає працювати швидше, тоді з'являються нові можливості. Коли людина сидить в своїй зоні комфорту, так, не хоче там щось змінювати, і думає, блін, а чому ж мені можливості ніякі не спадають там на моєму шляху? Або ж вона чекає моменту, коли, наприклад, я звільнюся з роботи, коли мені там якась робота інша попадеться, краще за мою. Але так не буває, ну, можливо, дуже рідко. Просто можливості вони не приходять, поки ви не створите таке середовище, де ось вашому мозку потрібно щось там вигадувати, генерувати. Нам щодня даються можливості, які ми просто не використовуємо, які ми навіть не помічаємо. Отже, давайте детальніше поговоримо про всі ці перешкоди, так, про ці бар'єри, які я перерахувала вище. Чому страх підвищення цін не є раціональним? Тому що ви, можливо, навіть ще не пробували. З чого взагалі люди беруть те, що ось всі клієнти їх одразу покинуть. Так, якась частина відсіється, тому що, можливо, для когось це буде там, ну, не знаю, занадто. Не кожен буде готовий платити таку суму. Але просто замисліться, як ви хочете привлікати свою цільову аудиторію, яка більш платоспроможна, якщо ви не позбавитесь від старих клієнтів, які там не готові стільки платити. І, звичайно, ціна вона має бути виправданою. Якщо ви там витрачаєте багато часу свого, так, на цю роботу, вкладаєте багато енергії, грошей, ресурсів своїх, так, Якщо ви маєте великий досвід, багато знань, то, звичайно, така ціна буде виправданою. І якщо ви донесете цю цінність до своєї аудиторії, до своїх клієнтів, то, скоріше за все, ніхто від вас і не піде. Тобто варто завжди спробувати. Так, якщо щось піде не так, там, наприклад, то ви будете знати, ага, ну, значить, можливо, так не працює. Все, що ви пробуєте в своєму житті, це досвід. Наступний етап. Якщо вам заважає невпевненість в собі. Найчастіше буває так, що це просто синдром самозванця, який там починає розказувати, що ви там, ну, недостатній експерт в своїй ніші, ви там не маєте права заробляти стільки. Є одна класна вправа від цього синдрому самозванця, яку я теж доволі часто використовую. Берете аркуш паперу і виписуєте всі свої там курси, які ви проходили, всі книжки, які ви читали за цією темою, там, всі свої знання, весь свій досвід просто виписуєте і показуєте своєму синдрому самозванця: ось дивись, я пройшла дванадцять курсів, там, прочитала п'ятдесят книжок, в мене, ну, два роки досвіду, тобто я експерт, я добре розбираюся в цьому. І йди звідси нафіг. Це просто обов'язково потрібно виписати, не в умі собі там, а саме розписати для того, щоб побачити так наглядно. Ого, ну це я крута чи крутий, так? Оце в мене там досвіду вагон, а я тут ще сумніваюся в собі. Але якщо у вас дійсно бракує знань, то потрібно вже подумати, а як можна це виправити, як можна збільшити. Думаю, про страх невдачі довго теж розповідати не потрібно, тому що він теж не є виправданим, не є раціональним, бо найчастіше в нас навіть не було досвіду, так, що в нас щось не вийшло. А якщо, наприклад, навіть і не виходило колись, то наступний крок <laughs> може бути вирішальним. Пам'ятаєте історію про а, золоту жилу? Начебто Наполеон Хілл писав це в своїй книзі, як вона? «Думай і багатій», так. Про двох чоловіків, які там добували золото. І вони там щось рили, рили. Ну, спочатку в них був успіх, так? Вони там гребли золото лопатами, розплатилися зі своїми там боргами, повернули все. А потім золота жила зникла. І вони риють, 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 нічого не можуть знайти. В кінцевому висновку вони просто вирішили продати цю свою ділянку, і прийшов Новий чоловік, він вирішив наняти інженерів, які перевірили, а де там потрібно далі рити. І виявилося, що ці два чоловіки минулі, вони не докопали один метр, тобто через метр була там найбільша золота жила. Подумайте над тим, що ну, наступний крок реально може бути вирішальним. Не втрачайте можливостей. Якщо не вдається, пробуйте ще раз. Як казав Дмитро Гордон, якщо стукати в десять дверей без перестанку, одна з них все одно відкриється. Що робити з адекватністю до ціни, якщо ти, наприклад, ніколи не заробляв там в п'ять разів більше? Тут же потрібно, на мою думку, помістити себе в таке середовище, там, скажімо, доторкнутися до людей, які заробляють стільки. Наприклад, купити там якесь навчання, так, і потрапити в чат з такими людьми, поспілкуватися, зрозуміти, як можна заробити такі гроші. Або там, наприклад, просто зараз в наш час легко це зробити, підписавшися на якихось там блогерів, так, які мають такі гроші. Просто послідкувати за ними, відчути там, скажімо, себе в такому середовищі, уявити себе на їхньому місці і зрозуміти, як вони це роблять. З приводу «хочу», тобто з приводу розуміння, на що вам гроші. Є дуже класна вправа, теж беріть аркуш, ручку і виписуйте двадцять своїх «хочу», або навіть сто, ще краще буде. Беріть і виписуйте там, хочу купити собі машину, там, Audi якусь, наприклад, так, хочу купити круту квартиру, хочу ем, одягатися там в бренди круті. Тобто всі ваші хочу, я не знаю, що ви там хочете, ось. Тут можна фантазувати. Звичайно, часто буває складно виписати це все, що ви там хочете. Візьміть зараз, випишіть це і пропишіть, просто детально прорахуйте, скільки вам грошей необхідно на те, що ви хочете. Наприклад, поїхати на Мальдиви. Дивитесь, скільки коштує квиток. Просто рахуйте, скільки вам необхідно грошей на те, щоб ось там круто відпочити. Далі дивитесь, наприклад, скільки коштує та машина, яку ви хочете. Нова, або ж скільки коштує, там, якщо пригнати її з С Ш А, наприклад, скільки обійдеться там ремонт і все в цьому роді. Детально продивляйтеся. А тепер ставте на паузу і йдіть робити цю вправу. Ну що, прописали? Я сподіваюся, що так. А тепер берете і сумуєте всі, а, всі гроші, які стоять навпроти ваших «хочу». І рахуйте, скільки виходить. А тепер розділіть її на двадцять чотири, тобто на два роки. Це буде приблизно той час, який вам необхідний для того, щоб здійснити і закрити всі свої «хочу». І це буде та сума саме, яку вам необхідно заробляти в місяць. Зараз ви можете зрозуміти, скільки вам взагалі потрібно заробляти для того, щоб за два роки здійснити свої мрії. Отже, ми тут проговорили з вами такі причини, як страх підвищити ціну, що це зовсім не страшно, тут немає чого боятися, просто взяти і зробити. Головне, щоб ціна була виправданою. Не просто від стелі там взяти якусь а, суму, а прорахувати. Запевнитися в тому, що ну, ви дійсно варті цього. Потім ми проговорили страх невдачі так само, як і страх підвищити ціни, він не є раціональним. Проговорили невпевненість в собі, синдром самозванця, адекватність до ціни і розуміння, чого ви хочете. Це такі внутрішні бар'єри, які заважають нам рухатися вперед, які заважають нам заробляти більше. І якщо це все пропрацювати, тобто спочатку потрібно виявити в себе, що, який бар'єр вам заважає. Не обов'язково це будуть усі одразу. Це може бути просто страх підвищити ціну, тому що ви боїтеся, що всі клієнти від вас підуть, або просто синдром самозванця. І коли ви це пропрацюєте, то, скоріше за все, вам стане набагато легше заробляти. Працювати завжди необхідно з першопричиною. Перша причина – це ті внутрішні бар'єри. Можна взяти ось так, ну, підняти ціну і відчувати супротив всередині. В мене таке було, коли я там вирішила одразу поставити велику суму, тому що там мені чоловік сказав, ти маєш стільки брати за свої послуги. Але я всередині не відчувала готовності до цього. Я підвищила, і мені, мені не хотілося ні продавати, мені не хотілося навіть писати цю ціну людям, які питали. Я розуміла, що я ще не готова до такого, що в мене ще немає великого досвіду, тобто в мене не було адекватності до ціни, в мене не було впевненості в своїй експертності, тому був супротив. І, звичайно, якщо ви, наприклад, вирішили підвищити ціну і не пропрацювали так свій страх, що там підуть клієнти, або не пропрацювали свою невпевненість, то ця невпевненість, вона буде відчуватися. Клієнти одразу зрозуміють, що ну, щось там з вами не так, і підуть шукати собі іншого експерта. Або ж ви просто можете злити продажі під час переписки в Директі. Або там клієнт почне на вас тиснути, скаже, що ну, типу, сильно дорого. І ви почнете там поступатися, тому що ви не відчуваєте всередині себе опори, що ага, ні, я сказала, що там мої послуги коштують дві тисячі гривень, значить так і є, тому що я знаю собі ціну, я багато в себе вклала грошей, часу, я постійно там підвищую свою кваліфікацію, я постійно вчуся, і Я не можу коштувати менше. Я на менше не піду. Все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно було корисним. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку цьому відео, я буду дуже вдячна. Підписуйтеся на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Я буду дуже рада бачити вас в своєму ком'юніті, на своєму ютубі, а також в своєму інстаграмі, тому що там я з'являюся ну, набагато частіше, ніж тут. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, ставте їх в коментарях. І до нових відео. Пока!